З квітів та зірок я сплету вінок, покладу його у дзвінкий струмок. Ой, віночку мій, вісточка моя, ти скажи йому, як сумую я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Хай почує він, що ночей не сплю, що лишень його одного люблю. Ой, віночку мій, вісточка моя, ти скажи йому, як сумую я. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок, ой, пливи, милого додому позви, серденько за ним крається, хай скоріше вертається. Ой, пливи, вінок. Guten Tag, hello, hello, uh, and my name is Svitlana Nikonorova. This is Ukrainian national folk instrument bandura and has sixty-five strings. And next, uh, Ukrainian national folk song uh, about love, about girl, about boy, about our life. При долині кущ калини, Похилився до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди? Якось ранньою весною козак бравий прискакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Він хотів мене, калину, посадить в своїм саду. Не довіз, та й полі кинув, думав, що я пропаду. Не довіз, та й полі кинув, думав, що я пропаду. Я за землю ухопилась, стала на ноги свої. І навіки оселилась, де вода й солов'ї. Ти не дми на мене, вітер, я тепер не пропаду. Наді мною сонце світить, я й надалі там цвіту.
Наді мною сонце світить, я й надалі там цвіту. Dankeschön. Next song, this is Ukrainian national folk tango. Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова палки любові він до неї промовляв: гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку чорноброву він в останню ніч прощав. Черемоші грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче мов жар. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про Любов душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Danke. Dankeschön. Um, I said about Ukrainian songs, and this is song, uh, next song, it's special Ukrainian ballada. Сива зозуленько, не літай раненько, не літай раненько, не куй жалібненько. Літала, літала, та й стала кувати десь мого милого, ніде не видати. Десь мого милого ніде не видати на жовтім пісочку, Два слідочки знати. На жовтім пісочку два слідочки знати. Danke. This is Ukrainian national folk instrument bandura and has sixty-five strings. Next song about love. Як тобі сказати, без тебе не можу спати, місяць по кімнаті розкинув сатин, очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно тримай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно тримай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, Лікуй себе, лікуй, лікуй себе, лікуй, лікуй себе. Dankeschön. Next song about our freedom, about Ukrainian people, but next song has uh, five hundred years old. And this is song about Ukrainian people, about us. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не журися, червона калина, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україна, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Друзі, українці, обов'язково підспівуємо всі пісні, які я співаю. Ми маємо показати, наскільки наша культура велика, наскільки вона прекрасна, і наскільки ми можемо донести світові те, що ми насправді, крім того, що ми зустріли війну, зустріли ворога, ми можемо його подолати, подолати на всіх фронтах, на культурному, за кордоном і де б ми не були. Тому співають усі. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на кичері і в діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ, я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. А як вітер з полонини прилетіти не захоче, все одно знайду дівчину, чорні брови, карі очі, перейду я бистрі ріки, Бескиди і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ.
Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду. Я піду в далекі гори, я піду в далекі гори, я піду в далекі гори. Тоді ми співаємо зараз всі разом. I need your hand, please. And now, this is Ukrainian folk song, but in the west, from west. Good. And when you like dance, you can dance. Yeah. Українська гуцульська народна пісня «Верховина». Верховина, свідку ти наш, а як у тебе тут мило, як і гривот плине тут час, собі шумно і весело. Ой, нема то краю, краю на ту верховину, хоч би мені погуляти, хоч одну годину. Ой, нема то краю, краю на ту верховину, хоч би мені погуляти, хоч одну годину. Ой, нема то краю, краю на ту верховину, хоч би мені погуляти, хоч одну годину. Зверха наверх, з боку в бік, з легкою в серці тугою. Через ікриз в руках топір буяє легінь, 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 легінь тобою. Черемоше, черемоше, бистра Вода, дівчинонько з Верховини, файна твоя врода. Черемоша, черемоша, бистра твоя вода, дівчинонько з Верховини, файна твоя врода. Черемоша, черемоша, бистра твоя вода, дівчинонько з Верховини, файна твоя врода. Черемоша, черемоша, бистра твоя вода, дівчинонько з Верховини, файна твоя врода. Dankeschön. Uh, who dance uh, with me? This uh, now uh, it's Ukrainian people. <laughs> You, you too. <laughs> Yeah. <laughs> Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. <laughs> Уже. Already, already, yeah. Uh, я так розумію, що на завершення, да? Ми співаємо, друзі. Пам'ятайте про тих, хто зараз в окопах захищає і боронить наші домівки, коли ми можемо знаходитись тут. Пам'ятайте про тих, хто вже поліг і ніколи не повернеться додому. Пам'ятайте про тих, хто насправді зараз сидить в холодних окопах під дощем чи найближчим часом під снігом. І пам'ятайте, які ми втратами і яким, якою кров'ю ми повертаємо свої рідні частинки дому. І знайте про те, що в нас в Шверіні тут є хлопці, наші захисники, які зараз на лікуванні в лікарні, і ви можете підтримати їх молитвою, прийти до них з добрим словом, або ж принести їм якусь цукерку, і це теж буде добре. Тому бережіть себе, любіть Україну, пам'ятайте, що ви представники чудової нації, яка виборює зараз волю і незалежність для всього цивілізованого світу. Тому всі разом ми зараз заспіваємо таку українську пісню, якою я зазвичай закінчую свої концерти, тому що кожен з нас сьогодні Україна. Україна – це ми. I need your help, please, too. Uh, when we sing song, um, Hände hoch, yes. <laughs> Друзі, будете допомагати. Піднімаємо ручки під час приспіву, окей? Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, як хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Та тобі слава, ручки догори. Україна, Це я, мамині пісні. Україна — це ти. І всі разом: Україна — це ми. Україна — це ми. Опускаємо. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна — це я, мамині пісні. Україна — це ми. Україна — це ми. Україна — це ми. Дякую, друзі. Мене звати Svitlana Nikonorova, і цей музичний інструмент, український народний національний музичний інструмент бандура. І пам'ятайте, в чому ваша суперсила? В тому, що ви українці. Thank you so much. Danke schön. This is Ukrainian folk national instrument bandura, and my name is Svitlana Nikonorova. Thank you, you're amazing.